Бог сьогодні спеціально привів тебе побачити цей вірш. Це Бог сьогодні спеціально приніс цей вірш до тебе, тому що Він знає, що тобі потрібно почути. У Писанні записано: «Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх». Псалми дев'яносто один, десять, одинадцять. Коли лиха приходять, Бог захищає тебе. Коли війна спалахує, Бог береже тебе. Коли хвороба атакує, Бог зцілює тебе. Коли стається нещастя, Бог посилає ангелів захищати тебе. Навіть якщо ти дуже зайнятий, будь ласка, зупинися на сім секунд, напиши «Дякую Богу». Подякуй йому за сьогоднішнє піклування. Нехай цей вірш стане захисним покровом для тебе і твоєї сім'ї сьогодні. Перешли тому, про кого ти дбаєш, нехай цей небесний захист прийде в кожен дім. Натисни на посилання WhatsApp на домашній сторінці або зв'яжись за номером на екрані, я надішлю тобі подарунок, твій особистий молитвений подарунок.